З другої спроби позачергова сесія Рівнеради була запланована на минулий тиждень. Втім, через нестабільну ситуацію із електропостачанням у місті провести її не вдалося. Тоді у приміщенні виконкому цілий день було відсутнє світло, тому засідання вирішили перенести на 23 листопада. Цього дня депутати таки зібралися у сесійній залі. На розгляд усіх восьми питань порядку денного їм знадобилося усього півгодини. Одне із ключових прийнятих рішень – компенсація вартості генераторів.
Було два проекти рішення. Один подав депутат від «Слуги народу», інший подали від «Рівне разом». Але департамент напрацював, <clears throat> оскільки саме рішення треба буде комусь виконувати. Ми визначили, що саме буде це займатися департамент, тому що дійсно там така клопітка робота. Ми передбачили зразу в бюджеті кошти на компенсацію. Я думаю, що вона теж має право на життя і вона буде працювати.
Під час засідання ініціатори проєкту внесли до нього деякі правки. Тож тепер компенсація з міського бюджету становитиме 75% від вартості генератора, а це близько 45 тисяч гривень. А на будинок, який розрахований на 200-300 квартир, можна буде купувати кілька генераторів. Окрім того, деякі міські обранці зауважили, що населення повинно добре ознайомитися із нормами їх використання та розміщення.
Використання генераторів потребує а. Дозволу на викиди, б. Люди, які мають працювати з генератором, мають пройти певне навчання. Там є термін. Не буду розповідати, я думаю, що якщо ж треба звернутися до відповідних органів, то вам я просив би сконтактувати з цим відповідним органом, тому що, наприклад, отримати дозвіл на викиди – це в реальному житті це більше 2 місяців. Тому купити можна, а використовувати якби може бути проблема.
Ще одним питанням, яке розглянули депутати, став розподіл міського бюджету. Зокрема, понад 50 мільйонів було виділено управлінню охорони здоров'я на придбання медичного обладнання, 16 мільйонів на відшкодування різниці в тарифах за минулий рік, 20 мільйонів на встановлення вікон у закладах освіти, 29 мільйонів гривень на опалення недобудованого стадіону «Авангард», а ще 5 мільйонів депутати передали деокупованій Херсонщині.
Ми всі тішились і раділи звільненому Херсону. Але звільнений Херсон зараз – це напівзруйноване місто з напівзруйнованою критичною інфраструктурою. Сьогодні ми прийняли рішення виділити 5 мільйонів гривень на підтримку Херсону. Це важливо.
Разом із цим у рамках розподілу бюджету було ухвалено рішення про виділення коштів на закупівлю 100 генераторів у школи міста та на організацію 21 пункту тимчасового перебування людей, у яких постійно буде освітлення, опалення приміщень, а також можливість приготувати їжу.
Якщо у нас, не дай Бог, буде якийсь певний колапс, ми будемо готові. Саме чому? Тому що заклади можуть освітні будуть прийняти наших містян, будь-кого іншого, так само з дітками. І це дасть можливість там і харчувати, і там і ночувати. Це будуть закуплені продукти харчування, тобто буде що готувати. Якщо вони не потребують там використання, вони будуть передані саме на освіту, вони будуть використовуватися, бо тому що ці продукти аналогічні таким чином, як їх і харчують наших дітей.
Також депутати збільшили фінансування військових частин на 1 мільйон гривень та розглянули питання, які стосуються споруд цивільного захисту, розвитку електротранспорту та прийняття в комунальну власність Рівненської тергромади обладнання від Шведського агентства з питань цивільних ситуацій. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.